Добрий день, любі мої! Сьогодні мене просили подивитися на Юлію Тимошенко. Сьогодні дивилася я Андрія Єрмака на Тимошенко. Ну, давайте подивимося. Хто такий? Хто така? Так, Юлія Тимошенко. Хтось там мені задавав питання, чи буде вона президентом. Давайте подивимося. Хоча. Так. Чи буде Юлія Володимирівна президентом України? Ви знаєте, я думаю, що ні. Ні. Не буде вона президентом. І я вам скажу, що, в принципі, на зараз я її більше, ніж, от, чесно кажучи, от, депутатом десь там. В неї всі двері зачинені, розумієте? Навіть як вона б не казала, що вона суперзвізда, вибачайте, Юлія Володимирівна, але, на жаль, роки беруть своє. І люди, які були, вона спостерігає зараз за всіма, дуже хоче знову повернутися, але вона трошечки, знаєте, як знаходиться в такому ілюзорному своєму світі і не бачить далі, як бути далі. Дуже багато спілкується як з подружками вона в даний момент. Ви знаєте, не буде вона президентом і, на жаль, ні. На жаль, на щастя, кому як. Отже, не буде Юлія Володимирівна президентом. Давайте подивимося, яка вона особистість. Чи ворог вона Україні, чи ні. Отже, зараз подивимося, яка вона особистість. Союз.
Ви знаєте, <laughs> п'янство, ну, прикольно. Ви знаєте, все те, що віджило, воно повинно вмерти. От нехай же ця людина просто, ну, ми її пам'ятаємо, вона ввійшла в історію. Як ввійшла, покаже наступні роки і наші нащадки, які будуть аналізувати нашу історію. Зараз можу я вам сказати одне, я не буду цього робити, так? А зараз я можу сказати одне, що якісь ще правові відносини з Україною у неї будуть. Ну, так вам скажу, вона ще буде боротися за те, щоб не сісти до тюряги. Якось так. Ось так. Чи що вона робить на благо України, да? Карта навіть перевернулась, що вона робить. Вона зараз, знаєте, як в ізоляції. А що трапилось? Щось трапилось. А що ж таке? Чого вона в ізоляції? Готується до чогось. Якусь як починати як кампанію чи що? Да, вона готується починати кампанію. А знаєте, що в неї? В неї нема грошей. В неї якісь проблеми з грошима. В неї якісь проблеми з грошима. Так, в неї якісь проблеми з грошима. І вона згодна навіть з чортом лисим, знаєте, от зробити колаборацію, ні, лиш би грошенята були. Оце то єдине я вам скажу. Ця мадам піде по трупам. Так, Юлія Володимирівна. Зараз подивимось, яка ви людина. Хоча, чесно, ну, ви пишете, я дивлюсь, скажімо так. Особисто я не дуже зацікавлена. Ви знаєте, вона дуже хотіла виїхати за кордон. Дуже. І вона прямо аж налякана така була, от коли почалася війна, вона прям дуже налякана була, тому що щось там не допускали, щоб виїзд саме депутатів, чи хто там не міг виїхати за кордон. Вона якось... Вона була прям, знаєте, як... Ой, що це?
А ви знаєте, що вона вважає, що Зеленський неправильно зробив? Вона не вважає, що це було вірне рішення. І другий момент, так, дійсно, у цій баришні, ну, таке, як сидить, як ото вдома, не знає, що робить. Що це розбилось у неї? А ну, почекайте, розбилось, розбилось, розбилось. Щось розбилось. Щось таке, яка в аварію вона попала. Щось розбило. А ну почекайте. Це будинок чи квартира? Зараз навіть на цих подивимося. Будинок чи квартира? Квартира чи будинок, чи автомобіль. Ну, якась така власність. Цікаво. Мені прямо аж стало цікаво. Я думаю, що вам цікаво. Уже і мені стало цікаво з вашою Юлією Тимошенко. Давайте подивимось. Щось таке, як ну, знищено. Що ще? Ага, знищено. Кінь. Машина. Це машина. Машина. Що це? Аварія? Ні, не аварія. Ну, якийсь нещасний випадок, бачите? І він її, як знаєте, як в воду опустив. Вона як оце от як. <coughs> Прошу вибачення. <coughs> Вона як от щось. Немає коштів у неї. В неї немає коштів. Вона зараз готується до парламентських виборів вона готується. Коли вони будуть у нас? Які парламентські вибори? Про що люди думають? Ну, це їхні думки. А десь, знаєте, там, де вона може трошки близько зесенько прилетіти. І другий момент. Хтось із її рідних, хто на війні, його буде якась звістка чи новини, що він буде Він буде як полеглий. Вона, знаєте, як дивиться на це все і думає, що мені робити з цим далі. Вона от стоїть зараз от перед таким вибором, але якби вона щось хотіла б зробити вже конкретно, знаєте, вона як от ішла, йшла, і ця війна її, от як бачите, як на колінах вона. Ну, трошечки буде кращий час, трошечки буде в неї. Але хтось от з родичів буде полеглий. Ну, я вам скажу, що їй треба, в неї дуже класні внуки, тому бабуся вона класна, тому все буде добре. Дивіться, неоднозначна людина, неоднозначна. Тому ось якось так. Всім дякую. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі, кого б ви хотіли, щоб ми ще подивилися. Буду дуже вдячна вам за коментарі і всім гарного часу. До побачення!